Зараз прийде Маркіян.
Так от, чергова мантра самої себе. Солонуваті відблиски на щоках множилися від моєї безпорадності перед власним викривленням. Викривлення хребта перетікає у викривлення мислення. Безпосередньо чи метафорично я затягую корсет і упокорюю свою вдачу, щоб розпрямитися на весь зріст. Я щаслива. Білі смуги, розкосі очі, запах тіла в темряві, солодкий, такий звіриний, твій, мій, теплий. Я така слабка і боязно так дихати навіть буває. Все спрямоване на вирощування сили. Згадати б, що я сила. Хочу відчувати себе маленьким полководцем, воїном, бійцем проти темряви, за свою ідею та віру. Я потребую великих звершень, піднести нагору камінь, скинути його і через «я єсмь» бути воєдино зі своїм подихом. Я хочу перестрибнути через саму себе і перебороти свою природну зім'яту м'якість. Тіло моє всією своєю істотою світ цілує. Я йду по землі, і торкання зливають мене з асфальтом від любові та покірності до всього тану. Юркаю в темряву. У кадрах художників мені подобається повітря, стан свободи та відкритої душі, як киснева маска, вітер у косах та роси ранкові. Хочу створити в собі це, перемогти сутулість, абстрагування, страхи, тріщини, болі, боягузливу виючу ніжність. Я можу дозволити собі переродитися будь-якої миті. Дякую.